І всім привіт! Хочу вам подякувати за 40 підписників. І сьогодні буде документальний фільм про тьорочку. Ну все, а ми починаємо. Коли народжується дитина, вона дуже сильно голодна і дуже сильно хоче пити. Після перекусу теризинозаврам потрібно піти на нові землі, щоб там далі рости. Але на їхньому шляху з'явився хижак, який може запросто вбити маленьку тьорочку. Коли потенційний хижак зник, вони продовжили далі йти. Після маленького походу вони вирішили поспати і відновити свої сили для великої міграції. Через деякий час вони проснулись, щоб перекусити. Після маленького перекусу вони всі разом пішли на пляж. І там, щоб почати міграцію. Вони вже почали мігрувати. Але на їхньому шляху з'явився якийсь маленький динозаврик. Вони його проігнорували, тому що це був не їхній сородич. І пішли далі. Після дуже довгої міграції вони все ж таки вирішили тут зупинитись. Вдень розпочалась тренування. Це було зроблено, щоб показати дитині, яка вона сильна батьку своєму. Но, на жаль, вона виявилась слабкою. Коли дитина трішки підросла, її визвали на бій, але відразу і так ясно, те, що вона програла його. Але сталося те, що ніхто цього не знав, що воно станеться. Те, що на їх нападе пахіцефалозавр. Маленький травоїдний, но все ж таки намного сильніший, ніж наша маленька тьорочка. Вона намагалась відбиватися, але була занадто слабкою для цього. І потім. Після цього вони жили довго і щасливо. Кінець.